Шалом, це Славко, я все ж таки успішно подолав українське жлобство і, мабуть, впишу оцей обрізок ніжки з гікорі в прекрасний ножик. А тепер поговоримо за чергову корейську суперзброю. Недовго музика играла, недовго тешився наш Кім. Будемо зараз розбиратися не з тим арсеналом ГРАУ, що накрили наші, а з цією 107-мм ракетою. Щоб ви розуміли, про що йдеться. Ось, власне, де ця ось 107-мм ракета для тип 63 установки стабілізується вращением, ну, наклоном сопел, як ви розумієте, це суто китайська система. Як її використовують в Кореї, поговоримо. Ось ракетна установка тип 63 і одне з цих суто китайських видів зброї, які були застосовані після першого знайомства з російською зброєю, з радянською, спробуємо пристосувати її до умов Китая. У Китаї були кілька блискучих конструкторів. За конструктора стрілецької зброї ми ще поговоримо. А це Янін Тунь, був такий конструктор РСЗО. 847 завод 5 управління Міністерства машиностроєння. Значить, він почав розробляти цю систему, і дуже цікаві були вимоги. От ви бачите, не выше плеч, значить, чтобы можно было поднять голову, не ниже бедра, чтобы можно было переносить, не шире плеч, чтобы можно было вписаться в хода сообщения, центр тяжести близко к телу, чтобы не выкручивать поясницу. Китайці все-таки турбувалися за вояка, погодьтеся. Якщо це порівняти з німецьким шестиствольним мінометом для стрільби газовими цими ракетами, то все-таки це значно більш гуманніша для вояка річ. Вага 30 кілограмів, вага ракети 20, вага БЧ не менше 8 кілограмів. Зробили 8,33, 8 кілограмів 330 грам. Ну, що можна сказати, система вдалася для революційних воєн. Потужним зарядом другої модифікації потужної ракети вона в теорії стріляє на 8 кілометрів. Фактично вона стріляє на 4 кілометри з великим розсіюванням. Продавали її всім визволеним народам світу. І тому, якщо ми її бачимо отут, от бачите, з англійською мовою, то це ви розумієте, як, кстати, 18-кілограмова, не дальнобойная. Значить, 18-кілограмовка. Ну що можна сказати за цю штукенцію?
Для чого вона нам цікава? Тому що недовго тешились суперзброєю від Кімів. Вирішили стріляти от в додаток до корабельних оцих реактивних систем залпового вогню противолодочних як це сказати, бомбометів реактивних, вирішили палити оцією от кімовською зброєю страшною. Як вона буде застосовуватися? Корейці першими прийшли до того застосування, що і ми б мали. Оце установка Сунгарі. Якщо ви бачили паради корейської народної оцього ополчення, то ви бачите, вони там на тракторних прицепах їдуть, везуть оці установки, машуть кулаками в бік Америки, топають ногами, значить, по прицепам дружно. Оце воно і є. Два притопа, три прихлопа. Оцим у них озброєна кожна тракторна бригада. Тільки що ракет не видають, як ви розумієте. То щоб чого не случилось. Щоб народ не розібрав це, не пішов глушити рибу в річці Тюменган. Я її правильно не можу вимовити, бо буде матірно. Значить. Ну, що можна сказати? Якщо вже Кім перейшов на питомо корейські види зброї і потрібна РСЗО, яку може піхота запускатися одноствольної також установки на 7 кілометрів, ну ми бачили оце чудовище, значить, то не так уже добре. Якщо москвини потребують навіть такої зброї, то не так уже їм добре. Я скажу, що ми їх доведемо ще до китайських алебард. Повірте мені, вони ще будуть купувати підробні китайські багнети, щоб на нас іти в атаку. Ми їх доведемо. Інша справа, де ми будемо купувати ці багнети в той час. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.